Вітаю, друзі! Щоб зрозуміти сучасну хвору правлячу верхушку так званої Росії, треба знати, хто правив так званою Росією раніше. І ми побачимо, що дурість і божевілля було притаманно правителям боліт з давніх давен. Отже, продовжую розповідати про правителів Росії, Московії, особливу увагу звертаючи на те, хто тільки нею не правив. Алкоголіки, люди нетрадиційної орієнтації, ненажери, ненаситні зоофілки, як Катерина II, старі педофіли, як Олександр II, садистичні радикулітниці, як Анна Іоаннівна, Павло І, який розмовляв з галюцинаціями, епілептичний сифілітик Петро І та інші, про яких у відео. Імператори Романови від царів Романових, а царі були до Петра І, який себе 1721 року проголосив імператором, відрізнялися насамперед неабиякою порцією німецької крові в своїх жилах. Мало того, династія повністю онімечилася, в Миколи II було лише 1,5% російської крови. І князьки німецькі, як ми знаємо, теж грішили спорідненими шлюбами, що вело до виродження, і зразками здоров'я самі по собі вони не були, хоча загальну картину, скажімо прямо, суттєво змінили. Наприклад, знамениті скорботні ніжки перших Романових зникли. Тобто перші Романови до Петра мали проблеми з ходінням, їх в основному носили на кріслах. Але сказати, що російські правителі тепер стали здоровші, складно. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле. Добре та зле, чарівне та потворне. Буду вдячний за ваші вподобайки, бо кожна вподобайка – це цвях в труну російської пропаганди, а коментар – осиковий кілок в її груди. Ставайте меценатом каналу через кнопку «СПОНСОРУВАТИ». Дякую. Перший у нас йде Михайло Федорович Романов. Прожив 49 років. У нього був очний тік, він мав дуже слабкі ноги, був скорботний ніжками. Мало ходив, в основному його носили в кріслі. Проблема ця стала виявлятися незабаром після його 30-річчя і посилилася до кінця життя настільки, що він взагалі не міг сам ходити. Так само хворів рожею, ангіною, кручиною, мабуть, депресією, а помер у результаті від водянки, скупчення рідини в черевній порожнині, яке дуже часто є наслідком цирозу печінки. Лікарі, які його спостерігали, вважали, що проблеми зі здоров'ям, принаймні частина з них, Цар придбав завдяки сидячому способу життя, фізкультурою не займався, лікували його ударними дозами проносного, але не вилікували. Його син та спадкоємець Олексій Михайлович Тишайший прожив 47 років, мав величезну зайву вагу та хвороби, які були похідними насамперед високий тиск. Йому часто робили кровопускання, тоді тиск знижували переважно таким способом. Так само страждав набряками, помер досить рано, мабуть, від серцевого нападу. Наступним був Федір III Олексійович. Прожив 21 рік. Розумний, освічений, став царем у 15 років, але вже у цьому віці був, можна сказати, вирубаний хворобами, будучи практично інвалідом. Був сильно понівечений і наполовину паралізований, скорботний ніжками, не міг ходити. Його носили в кріслах, страждав набряками, після травми в підлітковому віці весь час хворіли спина та груди. Під час другого весілля вже сам Федір був такий глибоко хворий, що не міг стояти взагалі. Помер невдовзі після одруження, потомства так і не залишив. Іоанн V Олексійович прожив 30 років, брат та співправитель Петра І. Епілепсія, цинга, традиційно сумував ніжками, набряклості, сліпота, параліч і, швидше за все, недоумство. Як казали, слабкий розумом. У 27 років він уже виглядав старим-старим. Петро І Олексійович прожив 52 роки, був дуже високим та непропорційно складеним, мав маленькі ступні та кисті рук і вузькі плечі. Голова пропорційною теж не була, вона була меншою, ніж належить. Пив, курив, вів нездоровий спосіб життя. Страждав на страшні мігрені, неконтрольовані спалахи люті, страшні лицьові судоми. Цар був, як тоді говорили, Щороку страждав на лихоманки по кілька тижнів. Епілепсія його так само не минула. Ще його мучили геморой, цистит, розлади шлунку та загальне нездужання. Петро II Олексійович прожив 15 років, онук Петра І. Петро II помер від віспи, за офіційною версією. Що там було насправді, знають лише ті, хто був поруч. Одружений він так і не був, нащадків не залишив. Анна Іоаннівна прожила 48 років, дочка хворого брата та співправителя Петра І Іоанна V.
Здоров'ям пішла в матір Парасковію Салтикову, яка прожила все-таки більше батька. Була зла за характером і товстої статури. Її великі щоки викликали глузування в іноземних посланців. Дуже любила стріляти в птахів. Біля вікна її кімнати завжди стояла рушниця, щоб імператриця будь-якої миті могла вбити пташечку. Страждала на подагру, радикуліт, нирки, сечокам'яну хворобу, від якої, мабуть, і померла. Довго страждала перед смертю. Дітей в неї традиційно не було. Іван VI прожив 23 роки. Правнук Івана, брата Петра І. Наприкінці збожеволів, ще дитиною був ув'язнений, сидів по тюрмах та засланнях без права спілкуватися будь з ким. Був убитий при спробі звільнення. Єлизавета Петрівна прожила 52 роки, дочка Петра І. В дитинстві страждала на епілепсію. Вона мала сильну алергію на рибу. Її, як і батька, відвідували сильні припадки гніву, були властиві раптові різкі зміни настрою. Страждала на запаморочення, але ліки, які їй виписували лікарі, не приймала. Смерті дуже боялася і забороняла вимовляти це слово у своїй присутності. Але перенесла інсульт напередодні смерті. Померла від горлової кровотечі. Дітей традиційно не було. Петро III Федорович прожив 34 роки, онук Петра І. Переніс віспу, яка спотворила його обличчя. З дитинства страждав на алкоголізм, мав слабку нервову систему. У нього був фімоз, так що подружнє життя стало можливим тільки після операції. Також були проблеми з серцем і кишечником, геморой. Страждав біполярним розладом особистості. Помер від того, що вбили, хоча офіційна версія – від проносу та великої кількості алкоголю. Син один, Павло І, від Катерини II. Але батьківство завжди ставилося під сумнів, бо Петро III був ще голубеньким, а Катя спала зі всіма. Павло І Петрович прожив 46 років, правнук Петра І, якщо реально син свого офіційного батька Петра III. У дитинстві мав прямий ніс, потім раптово форма носа змінилася, оскільки перенісся провалилося. Офіційна версія – це наслідки тифу. Мав серйозні проблеми з нервовою системою та психікою, розмовляв із галюцинаціями, страждав на неконтрольовані напади гніву. Взагалі, саме через проблеми з психікою і втратив престол, а також життя. Його вбили змовники, офіцери, дворяни табакеркою у скроню. Але офіційна причина смерті – апоплексичний удар. Ось такі люди правили болотами 200 з лишнім років. Ворога треба знати, тоді ми зрозуміємо шизу сучасних правителів Московії.